Вітаю на шостій частині свого шорс-курсу з реклами та веб-аналітики для чайників. Якщо це перше відео, що ви дивитесь з цієї серії, то я дуже рекомендую вам подивитися попередньо, оскільки цей курс є плейлістом, і так вам набагато легше буде сприймати інформацію. І сьогодні ми з вами створюватимемо аккаунт Facebook Business Manager. Він вам потрібен для того, щоб ви могли керувати своїми всіма рекламними аккаунтами яких навіть в одному бізнесі буває 2, 3 або навіть 10. Щоб правильно розпочати, перейдіть за цим посиланням, а також збережіть це відео, щоб зручна інструкція завжди була під рукою. А оскільки нічого іншого в цей формат не помістилося, то я створив повне горизонтальне відео, де розклав цей процес від А до Я. Щоб отримати його, напишіть слово відео у коментарі. А для тих, хто більше любить читати, я підготував презентацію зі скріншотами та поясненням. Щоб піти цією дорогою, напишіть слово презентація.